Ось на цьому кусочку у мене посаджено шістнадцять дерев кудранії. Також вважаю її перспективною культурою. Особливо от зараз, коли клімат став жаркіший, міняється. Оце дерево без поливу надзвичайно мене радує. Ну і хочу вам для порівняння показати два варіанти посадки кудранії і розмноження. Ось дивіться, дев'ять дерев я отримав різні сорти. У мене зараз більше десятка сортів кудранії. Ось ці дерева три роки я вирощую у горшках. Ось практично вже цей сезон від весни вони висаджені на вулицю. Подивіться, висота метр. Деякі вже навіть мають пару ягодок, але тим не менш досить довго їм ще потрібно розкачуватися. І ось вісім дерев, які нащеплені в цьому році. Рік тому назад посаджені саджанці трьохрічні маклюри. Рік назад посаджені саджанці маклюри трьохрічного віку. Рік вони тут, торік це весною я посадив. Ось вони подросли, і в цьому році я перещепив. Також прийшли різні сорти. І корейські, і китайські, і також С Ш А. І ось подивіться, порівняйте. Ті саджанці чотири роки, і на ці затрачено практично два. Що таке на вулиці? Жара пече, але листя росте. Бачите, досить сорти різні. Є як ось з малими шипами. Вони вже прищіплені, щоб визрівала деревина. Ось зараз ще ми для прищіплення, щоб визрівала деревина, як на кудранії, так і на хурмі прищіпується верхушечка. От зразу пішло молочко, пішов сік на цьому. Бачите, тут зовсім інший листок. Гострий на цім, ніж там. Тут отакий з зубом на цьому. Є сорти практично не колючі. От ще іначе він такий хвилястий по краях. Тут все, все різні сорти. Ну, а якщо взяти цей, то тут шипи дуже великі, але тут і має бути велика ягода. Більше п'яти сантиметрів в діаметрі. Ну, пожиєм, побачимо. Також знов ще інший сорт. Ну і тут от Дуже цікаво, в цьому році щеплені і практично ось уже є. Зразу почали відростати пагони з ягодками. Ягодки дозрівають пізно, дозрівають у жовтні, практично на кінець жовтня, але приморозки не шкодять. Тому вони зараз ще такі маленькі. Ну, правда, щепив я кінець травня цього року брунькою. Ось такі прирости. Жару любить. Ну, кожний сорт підписаний. Думаю, також має перспективу ця культура. І ще хочу сказати, що також досить протирічна інформація про нього йде в інтернеті. Пишуть знатоки, які ніколи цю культуру не вирощували, не бачили. І хочу розповісти ось того врожаю, що я показував торік. У мене є кімната, де практично не опалюється, і там вісім-дванадцять градусів зимою. Так от, плоди зірвані, пролежали практично до березня місяця. Вони трошки підсохли, але тим не менше смаку не втратили і жоден плід не підгнив. Що таки практично містять у своєму складі ще якісь такі природні фунгіциди на кшталт нашої горобини. Горобину також вирощували в садах наші прадіди для того, щоб і фрукти, і овочі зберігалися добре у горобиновому листі, а також споживати плоди, щоб не було ніяких таких процесів в організмі. Ну, про це можна, якщо вас буде цікавити, розказати, розповісти і докладніше. То досить такий цікавий досвід з минулого.